Привіт! Сьогодні говоримо про серіали. З'явився анонс дати виходу четвертого сезону мого улюбленого серіалу "Ти".
Hello, you.
Якщо ви не дивились, то дуже раджу, адже це психологічний трилер від Netflix, присипаний їдкими коментарями думками головного героя. Чіпляє з першої серії. Любов, вбивства, замітання слідів, флешбеки у дитинство головного героя. Уже має вийти аж четвертий сезон. І в цьому коротенькому анонсі нам говорять, коли саме чекати на нову порцію годноти. Анонс дати, а говорять, що скоро. Лише потім я помітила, що під відео є напис: частина перша виходить 10 лютого, частина друга 10 березня. Тільки я не зрозуміла, частини це прям епізод чи будуть якісь частини. Буду намагатись говорити без спойлерів. Ми бачимо в анонсі Джо та ще одного персонажа, який був у попередньому сезоні. І то не факт, що він буде у четвертому. Можливо, просто з'явився як тінь із минулого. Всі інші, здається, я до цього їх не бачила. Тобто така купа нових людей і майже жодного старого персонажа, окрім Джо. Як ви думаєте, це про щось говорить чи просто нас намагаються заплутати? Вірю в те, що ми отримуємо якусь нову цікаву історію. І ще додам ложку дьогтю. Мені цей анонс здався дуже простим. Нагадаю, що минулого разу у трейлері чи такому ж анонсі головний герой 2 години тягався з тортом, що мало дуже символічне для третього сезону значення, зачіпаючи аж двох персонажів. А потім в кінці його розрізав, і в розрізі була дата. Ну наскільки це було круто. Підпишись на канал та постав лайк цьому відео. Цим ти допоможеш розвитку каналу. Уже вийшов і доступний для перегляду четвертий сезон серіалу "Голота". Це комедійно-драматичний серіал про життя кількох пацанів і кількох дівчат у Англії. Хлопці не такі вже, скажімо, порядні, адже займаються вирощуванням деяких трав та потрапляють у різні пригоди, пов'язані з крадіжками. Все це ще й на фоні стосунків двох найкращих друзів, один з яких страждає на біполярний розлад. Думаю, ви одразу впізнали Джозефа Гілгана. Він знімався в серіалах "Це Англія", "Покидьки" та "Проповідник". Як виявилось, цей серіал трохи біографічний, адже серед сценаристів є сам Гілган, і як його герой Вінні, він теж страждає на біполярний розлад. Четвертий сезон, можливо, не такий сильний за основною сюжетною лінією, але ось ці всілякі цікаві пригодки, які виникають у кожній із серій, піднімають настрій. Там на вас чекають сумніви головного героя в собі, переживання нових відкриттів та багато-багато жартів про тварин. Дім дракона – це серіал-приквел до Гри престолів. Тобто розповідає про події, які сталися до того, як Дейнеріс, мать його драконів, ходила там по всім цим землям і збиралась їх всіх захопити. Хоча, напевно, така мета була у всіх героїв, крім тих, хто боровся проти ходаків. Не дарма я згадала про Дейнеріс, бо серіал показує саме розквіт дому Таргарієнів. І це, до речі, не складно помітити, бо всі ці люди носять біле волосся. До речі, поза кадром це означає, що майже всі герої носять перуки, а це більше додаткового часу на грим до та після зйомок.
У серіалі переносимось на 200 років назад і бачимо молоду білокуру дівчину, принцесу Рейніру та драконів, яких так багацько на той час. Чесно, я закинула дивитись цей серіал після другої серії, але всі, хто подивились четверту, підняли такий гвалт, що довелось і мені до неї дійти. Що ж, скажу я вам без спойлерів, досить неочікувано, хоча в цій самій серії ви можете уже здогадатися або навіть відчути, що може статись. Ким же є Рейніра для Дейнеріс? Бабуся? Прабабуся? Ну а може прапрабабуся? А от і ні. Для того, щоб провести цю лінію, потрібно аж 6 поколінь. Це не я придумала, дякую хорошим людям, які порахували і навіть склали цілий графік з ілюстраціями. Друзі, дякую вам за увагу та перегляд цього відео. Напишіть в коментарі, які з цих серіалів ви бачили та що можете порадити. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.